Що вибереш ти? Момент, коли стає повна тьма. Сірник, який згорить за декілька секунд, чи безкінечне джерело світла, таке як зірка, як сонце, яке буде світити вдовго і зігрівати тебе протягом цілого життя. Думаю, вибір очевидний. До чого це питання? Яким лідером вибираєш бути ти? Сірником чи зіркою? Хто такий лідер-сірник? Це той, який, орієнтуючись на результати назовні, намагається привернути увагу на якийсь момент гучними інфоповодами, величезними запусками. Біля таких людей та збираються, тому що там яскраво, це щось таке, що легко доступне.